Жителі мікрорайону Північний у Рівному щоліта упродовж останніх років потерпають від нестерпного смороду. З настанням спекотної погоди громадяни знову масово почали скаржитись на неприємний запах. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб виїхали на вулицю Будівельників і виявили у повітрі значні перевищення сірководню та аміаку від гранично допустимих норм. Підприємство-забруднювачем, яке вже не вперше отруює рівнян, називають ТОВ «Еко Євроальянс», яке спеціалізується на виробництві тваринних кормів.
В тих місцях, де найбільше відчувався неприємний запах, і проводились вимірювання. В різних точках. Чим ближче було до саме того підприємства, на яке ми мали підозри, тим вище були концентрації шкідливих речовин.
Робоча група Рівненської територіальної громади та представники різних служб та організацій, дотичних до охорони довкілля, проводили пошуки підприємства-забруднювача, адже скарги на сморід не припинялись. На територію компанії не підпускають нікого. Наразі перевірки під час воєнного стану не проводяться, що створює складності при рейдах і пошуках забруднювача.
Надходили скарги щодо забруднення атмосферного повітря в мікрорайоні Північному іще з минулого року. Нами було зобов'язано міську раду створити постійно діючу комісію для встановлення джерела забруднення, але, на жаль, результатів тоді досягнути не було.
Рівненський обласний центр контролю і профілактики хвороб готує звернення до правоохоронних органів про порушення кримінального провадження за заподіяння шкоди здоров'ю жителям Північного. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.